Оцю арку треба буде розібрати, поставити її на ребро кирпіч.
Ага. Ага. А чо на ребро? А чо воно так раніше ставило?
Ну, раніше, може, кирпича не було там. Ну, багато факторів, які можуть на це впливати, але на ребро буде міцніше просто.
Ага. А воно. Хорошо. Питання, Влад. Е, Воно садиться на мертель чи на який розчин? Щас, ну, нинішній час.
Ну, в- багато хто там каже про мертель якусь погану історію, але в принципі непогано воно. Можна на мертель садити, можна садити на глину так само.
Хорошо, ще одне питання, яке мене цікавить. Дивись, оця поверхня, звідки ми будемо доставати якісь страви, вона в мене ось, о, типа з доски, бач? Е, Що ми можемо замінити?
Угу.
Ти шариш в цій темі, я знаю, що ти з камнем займаєшся виробами.
Я думаю, що ми її замінимо на граніт. І буде, і буде щастя, да.
На полірований граніт? Цю поверхню? Блін, прикольно. А тут оце, виходить, плитку треба буде, да, ставити?
Ну, або плитку, або оздоблення якесь зробити. З оздобленням проблем ніяких немає. Це я